Парламентарі сьогодні дискутують з приводу потенційних видатків на 2026 рік. Всі розуміють, що сьогодні ситуація достатньо складна і потрібно той проект бюджету, який сьогодні в парламенті зареєстрований, ну, не всі парламентарі готові його сьогодні підтримувати по тій причині, що вважаємо, що деякі частини або деякі видатки можна точно прибрати на 2026 рік і ці кошти перенаправити на Збройні Сили України, на підсилення нашої обороноздатності, на підсилення нашої енергетичної стійкості, тому що невідомо, коли завершиться війна. Тому з великою ймовірністю буде переглянуті ряд видатків, і безпосередньо там сьогодні дискусія триває видатки і на марафон, і на різні соціальні підтримки, сфери різні, і буде переглянути. І сьогодні парламентарі говорять про повернення 64% якраз податку з доходу фізичних осіб для громад, повернення з 60 на 64, і мова йде сьогодні про підтримку освітян, тому що освітян достатньо низька зарплатня, і хочемо все ж таки передбачити в бюджеті на 25 рік, на 26 рік ці видатки, і мова йде якраз про підвищення заробітної плати для військовослужбовців там до 40 тисяч гривень. Триває дискусія, сподіваюся, що там протягом цього тижня або, можливо, наступного ми прийдемо з урядом, з Міністерством фінансів до якогось спільного знаменника, як витратити ті кошти, які потенційно будуть надходити до державного бюджету України. Але я вважаю, що не лише цим ми маємо сьогодні про це говорити, ми маємо говорити все ж таки, а які ще надходження можуть додаткові прийти, не лише з українських платників податків, да, або де ми можемо сьогодні з сірої зони відбілювати кошти, і все ж таки той бізнес, або ті приватні підприємці, або люди, які просто займаються там якоюсь підприємницькою діяльністю, і вони в якійсь такому в сірому напрямку працюють, потрібно і з ними спілкуватися. Сьогодні якраз кожна стаття бюджету, видатки і доходи переглядаються для того, аби зрозуміти, як правильно скласти цей бюджет на 2026 рік, враховуючи нестабільну ситуацію сьогодні з донорами, тому що репутаційна картина на світовій арені у нас не найкраща, на жаль, після останніх скандалів з корупцією там і в енергетичному секторі, і, можливо, в військовому секторі. Ми бачимо, що ще поки що триває там розслідування Національного антикорупційного бюро, і, можливо, будуть виявлені там додаткові якісь порушення. Тому питання розраховувати нам на всіх донорів чи не розраховувати, питання таке складне. Ми маємо в першу чергу розраховувати на себе, виходячи з того, що ми можемо заробити, що ми можемо зібрати з податків, з митниці, і питання до митниці, знову ж таки, що там ми всі розуміємо, що митниця дірява і митниця не дозаробляє до державного бюджету там левову частину грошей. Тут потрібно з цим теж працювати. Тому я більш ніж впевнений, що і на державному рівні сьогодні надскладно сьогодні урядовцям отримувати якусь допомогу від партнерів і говорити про цю допомогу з партнерами, ну, тому що нам потрібно відновити довіру сьогодні до уряду, відновити довіру сьогодні до всіх інституцій в Україні і в цілому до країни. Тоді нам буде легко. Але ми маємо щось показувати не лише на словах, а на дії.